Ісусу Христу! Шановні, ось це я сьогодні хочу цей відеоролик зазнимкувати в одній з кімнат, де я мешкаю в Підволочиську. Я попрошу ще раз оператору так, десь тільки так, я тебе прошу серйозно, по тих образах, по рушниках вишитих. Також я вже говорив з усієї України. А образи різні, є робота безпосередньо, є майстрів, художників відомих, є репродукції, образи, образи. Ось я хочу звернути увагу, образ Ісуса Христа. Це тисячі тисячі кілометрів з села, з домівки, можна сказати, фаворита одного з останніх імператорів планети нашої. Оце було буде. А рушничок такий на Черкащині, на Полтавщині називають божник. Так? Ми вже говорили на ту тему, божничок. От рушнички вже наші місцеві. Ось, бачите, подарили мені протестанти. В них такий образ. Побійтеся Бога та славу віддайте йому. І пейзаж. Тобто те, що створив Бог. Вишитий образ цікавий, правда? Пречиста Діва Марія з Ісусом. Ось, прошу, Юрій. Бачите, знову ж, це дуже зда тисячі й тисячі кілометрів. Оце, зокрема, Іоанн Хреститель, це Сербія. Ось, а тепер я хочу, щоб ти показав, Юрій, ось ці знимки. Так, я апарат, бач, оце мої внуки. Це мої внуки, це моя доця Галя, це я в Києві з внуками, Володя, Аня, це внук Захарко, це Артемко. До чого я веду? От я бачу знимки, тепер на мене. Оці знимки. Так що я люблю знимку? Я люблю внука. Я що, молюся до образа? Ти ж будь уважний, дивись на мене. Я молюсь до образа? Ні. Я молюсь до Бога живого. Іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого, Бога єдиного і живого. О, образів Бога в мене немає і не може бути, бо Бога ніхто не бачив, крім Ісуса Христа, правда? Але ці образи, чи меча, як хто каже, ікони, це для тої сакральної урочистості, що ми, молячись до Бога, перебували в тому святому стані, що це не портрет якихось політичних діячів, письменників, філософів, ні.
Це образ Ісуса Христа. Образ Ісуса Христа, Сина Людського, Сина Божого, Спасителя нашого, Спасителя всіх людей, волею Бога єдиного і живого. Все. Оце і все. Духа Святого не може бути, бо його також ніхто не бачив, тільки раз згадується, так, що він сходив на Ісуса Христа після водного хрещення у вигляді голуба. І в храмах є, і це не страшно. І якщо людина вшанувала цей образ, ті, ту розпис в храмі, це прекрасно. Але християнин, воістину християнин, він славить Бога живого, престол якого небо, а підніжжя ніг йому земля. Престол Бога – це небо. Розумієте? Ось, і Син Божий праворуч руч сидить, по праву руку від Бога, так пише свята книжка. От оце я хотів вам сьогодні свою думку сказати. Я розумію, що більшість з вас, можливо, і краще це розуміють, але є, я чув от слова такі протестанта, п'ятидесятника, до мене він звернувся, він бачив, що в мене в руках ось така ікона. Я їх давно, дуже давно збираю, хочу, щоб вони в мене вдома були. Це не всі. Я не можу всіх розмістити, дуже мало місця в мене для того. І в Мовчанівці в музеї є. То я пояснив йому, як я це розумію, як оцю знимку мого любого внука. Я ж не люблю знимку, люблю внука. Але ця знимка мене тримає в певному стані, хорошому, правда? Я дякую Богу, кажу, батьку, дякую тобі за внуків, дякую тобі за дітей, дякую тобі за все. От цікава моя е, знимочка, старша моя дочка своєю, е, з моєю внучкою, з Анною. Аня вже вчиться в Брюсселі. Видно добре? Ось. Вона вчилася в Кракові, зараз в Брюсселі вчиться в університеті, факультет міжнародних відносин. Розумієте? Оце мені дуже важливо, щоб ми зрозуміли. Більшість з вас, я думаю, зі мною згідні, що образ – це прекрасно. Ну, якщо є деномінації серед християн, які нам це не потрібно. Ми не ідолопоклонники. Чому це ідолопоклонник? Все беремо з книги. І написано в книзі: не поклоніться нічому, що створено Богові, образу його. Орлове, Львове, так, так. Я іконам не поклоняюсь, але я їх шаную. Це сакральне, це возвишене. Розумієте? Якщо я кажу слава Богу, то я не можу бути в тому стані е, під час того слова чи під час молитви в стані якогось сонного, чи п'яного, чи е, думаючи зовсім про інше. Ні.
Це велике, це святе. Слава Богу! Так і цей образ, Пречиста Діва Марія з Ісусиком на руках, і оцей Іоанн Хреститель за тисячі тисячі кілометрів так е, мені перевезли, чи я їздив, збирав по всьому бувшому Радянському Союзу. Я вірую в Ісуса Христа, живого, вічно живого, Сина Бога єдиного, Бога живого. Бо Бог є Бог живих, а не мертвих. В ньому все живе. Немає Бога де. Але він також начальник завжди і всюди. В тому місці, яке ми називаємо в народі пекло. А все решта Бог, Бог. І він зараз тут присутній, бо він сказав, Ісус передав нам від батька свого Бога. Каже, де двоє-троє зібралось во славу мою, я серед вас. Скільки часу пройшло?
Шість хвилин п'ятдесят дев'ять секунд.
Я, каже, серед вас. Тобто Дух Святий ось тут. Бо ми славимо Бога. Я ж не просто хвалюся тими образами чи тими рушниками. Покажи зверху, ще вон цікавий образ. Це, правда, репродукція, є картина місцевого художника «Храм Божий», а перед образом мінора, підсвічник. Семисвічник мінора. Прекрасно. Його шанують євреї. І добре, але я е, більше люблю тих євреїв, я люблю всі народи, які прийняли Ісуса Христа. Особливо ось ті, що в Києві сьогодні моляться, та всіх, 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 братів і сестер во Христі, ходя вірою, що Господь, Бог наш єдиний, живий, великий, Він любить нас всіх. А судити, хто кращий, хто гірший, ми не маємо права. Бо сказано в книзі книг, не суди і не будеш суджений. Дякую вам за увагу. Будьте щасливі з Богом завжди, завжди. Живімо, щоб в серці було Слово Боже. Слово Боже, Ісус Христос і любов Його. До зустрічі.